Маршал і велика кулінарна катастрофа. Ранок. Місто прокидається. На головній площі встановлюють різнокольорові намети, повітряні кульки, арки з гірлянд. Щенячий патруль допомагає готуватись до великого фестивалю їжі, який щороку проходить у щенячому місті. Цього разу з рекордною кількістю смаколиків, стендів і навіть справжнім фонтаном. Із сиру? Скай злітає над площею. Виглядає неймовірно, я вже чую запах печива. Гонщик піднімає ящик з морквою. Це не печиво, це органічна морква. Теж смачно, якщо любиш моркву. Скай з посмішкою. Тоді я буду літати низько, щоб не вдихати. Усі сміються. У той час маршал закінчує прикрашати стенд для щенячого патруля. Він носить на голові кухарський ковпак, який трохи спадає на очі. Маршал до себе. Тут стрічка, тут серветки. А от і головний інгредієнт – настрій. Роккі підходить. Маршале, це що? Ти відповідальний за їжу цього року? Маршал. Саме так? Райдер сказав, що я можу вибрати будь-яку зону, і я вирішив, пора мені стати шеф-кухарем. Скай. А ти вмієш готувати? Маршал. Гордо. Я бачив, як Райдер готує макарони. Це майже як бути в кулінарній академії. Усі обмінюються поглядами. Скай ледь стримує посмішку. Райдер по зв'язку. Щенячий патруль, привіт. Ви молодці. Площа виглядає чудово. Нагадую, о 12-й годині відкриття фестивалю, до того часу маємо бути готові. Гонщик. Прийнято. Маршал. І в мене буде фірмова страва. Печене щеняче сюрпризо. Роккі. Це точно звучить унікально. Всі розходяться по задачах. Маршал заходить до невеликої кухні, пересувного фудтрака, що стоїть під аркою. Щенячий патруль частує з добром. Всередині та духовка, автоматичний тістоміс, миски, інгредієнти. Маршал в ковпаці. Так, тісто, молоко, трохи сиру, трохи меду. Мабуть, так готують справжні шефи. Він вмикає міксер, той починає шуміти, але маршал одразу відволікається на вікно. Маршал. Ой, пташка, яка мила. Позаду тісто переливається через краї. Камера зосереджується на тому, як суміш повільно заповнює стіл. Сцена завершується м'яким дзвоном. Міксер вібрує, кухарський ковпак злітає з голови маршала, а він ще нічого не помічає. Усередині фудтрака.
Маршал обертається до міксера і застигає. Тісто піниться, виливається з чаші, покриває пульт керування, стікає на підлогу і тече просто до сирного фонтану, який щойно ввімкнувся. Маршал нервово. Ой-ой-ой-ой, це ж просто тісто, нічого страшного, просто треба відключити. Він стрибає до пульта, ковзається на тісті і плюх, падає носом просто в борошно. Маршал, голос із-під тіста. Все під контролем. Я так і планував. Він встає, але лапки слизькі, знову ковзає. Випадково натискає кнопку турбо на сирному фонтані. Фонтан вибухає сиром, струмінь розлітається в різні боки, скидає повітряні кульки й обливає сусідній стенд із напоями. Маршал. Сирний дощ – це теж концепція, правда? Ззовні Скай і Гончик помічають димок із даху фудтрака. Скай. Що там коїться? Гончик насторожено. Схоже, сир атакує. Вони підбігають до входу. Двері фудтрака відчиняються, і зсередини випливає тісто, багато тіста. Скай застигає. Це ж лавина з тіста. Гончик. І воно пахне медом і трохи кетчупом. Маршал вилітає разом із тістом, як із труби. Маршал. Усе під контролем. Просто трохи перебрав із інгредієнтами. Він весь у борошні, тісті й липкому сирі. Його шолом перекошений, ковпак висить на вусі. Підходить Райдер. Райдер, стримано. Я думав, фестиваль їжі розпочнеться о 12-й, а не вибухом о 10-й. Маршал вибачається. Пробач, я хотів вразити всіх, але вразив плиту. Райдер усміхається. Ти мав найкращі наміри, але цього разу треба трохи командної кулінарії. Райдер дає команди. Райдер. Скай, очисти небо над площами. Сир розлетівся на повітряні кулі. Гончик. Організуй огорожу навколо фудтрака. Роккі. Візьми свої інструменти. Треба зупинити фонтан. Маршал. Допомагай, але тримайся подалі від кнопок. Маршал. Так точно, без кнопок, без кнопок. Випадково натискає на сиропну пляшку. Вона бризкає прямо в очі. Через 10 хвилин. Площа трохи розгромлена, але щенята злагоджено працюють. Фонтан відключено, стійки очищено. Скай обертається до маршала. А твоя страва все ж буде? Маршал витирає лапи. Якщо замінити сир на джем, тісто на вівсянку, а кухню на пікнік, тоді так. Роккі. І все це без міксера, обіцяєш? Маршал.
У мене є нова тактика: не міксувати, не ризикувати. Райдер. Добре, команда. Станом на зараз фестиваль відкрито. І перша страва від нашого шефа Маршала. Маршал гордо. Овсяно-сирна паляниця з елементом несподіванки. Усі сміються. Площа вже прикрашена. Люди починають збиратись, намети з їжею відкриті. Весела музика грає з гучномовців. Скай у повітрі. Фестиваль офіційно стартував. Перші відвідувачі вже біля стендів. Гончик оглядає чергу. І перший стенд, до якого шикується черга. Це ж Маршал? Камера показує. Стенд «Щеняче сюрпризу» тепер просто столик із серветками, тацями та великим підносом з овсяно-сирними печенюшками з несподіванкою. Біля нього діти. Дівчинка. А що всередині? Маршал таємничо. Це сюрприз, але точно смачно. Я перевіряв на собі. Випадково. Хлопчик. Я візьму дві. Діти пробують. І раптом. Хлопчик з широко відкритими очима. Це смачно. Дівчинка. Тут щось хрумке. Це яблуко чи горішки? Маршал сам здивовано. Можливо, я ж не зовсім пам'ятаю, що туди поклав. Усі сміються. Черга росте. На іншому боці площі Райдер дивиться на екран планшета. Системи стабільні, сир не ллється, люди усміхаються. Ще й десертний стенд став хітом. Роккі. Думаєш, варто запропонувати маршалу офіційну посаду патрульний шеф-кухар? Райдер з усмішкою. Якщо кухня витримає. Маршал роздає печиво, йому допомагає гончик. Маршал. От візьми ще одне. Якщо не смачно, не плач, я теж не знаю, чому воно смачне. Гончик посміхається. А ти точно не переплутав тісто з кормом для щенят? Маршал. Ні. Ну, майже ні. Сміх. Під кінець дня стемніло. На сцені виступ дітей. Потім ведучий оголошує: подяка героям фестивалю. Ведучий. А зараз подяка за найвеселіший і найсмачніший сюрприз дня вручається нашому улюбленому кухарю, маршалу з щенячого патруля. Маршал виходить на сцену в білому фартусі, а замість шолома – новий кухарський ковпак із написом «Небезпечний, але смачний». Маршал. Дякую, друзі. Я просто хотів зробити щось класне, а вийшло солодко-хаотично. На екрані фото до та після кухні. Усі сміються. Райдер. Іноді найкращі речі народжуються з найбільшого безладу. Скай. Або з наймилішого вогнеборця з величезним серцем. Щенята аплодують. Маршал червоніє, але щасливо. Над площею запускають феєрверк. Усі щенята разом. Всі. Щенячий патруль завжди на завданні і навіть у кухні.
Сподобались історії? Став лайк, підписуйся і слухай ще більше казок на нашому каналі.